Ну ось і настав той час. В нашому офісі зникло світло. Але в нас є Jackery.
В нашому офісі зникло світло, і наші сусіди, сусідні офіси користуються генераторами. Вони шумлять, димлять, создають дискомфорт для роботи усім остальним. А зараз йдемо, я вам покажу, як треба робити. Але ці деренчалки. Вимикаємо відний автомат, щоб не віддавати електроенергію з Jackery в загальну мережу. Тепер підключаємо. Потрібно мати дріт з обох сторін, щоб була вилочка. Вмикаємо в Jackery одну сторону, іншу сторону вмикаємо в любу розетку. І в нашому офісі є світло. В кожній розетці, яка у нас в мережі, буде світло.
Що тут показує наш дисплей?
От зараз навантаження 96 Вт. Це працює один ноутбук, другий ноутбук і освітлення приміщення. Кондиціонер, можемо зробити каву, кавомашина включена. Робимо каву. Зараз бачимо навантаження 1,5 кВт від кавомашини і усього іншого, що у нас включено в офіс. Кава готова. А на хвилинку. Мікрохвильовка тягне 1,6 кВт. При цьому у нас в офісі є світло, заряджаються ноутбуки,
Працює бухгалтер.
йде робота, нічого не зупиняється, нічого не шумить, не гудить і все працює. І все це забезпечує одна портативна сонячна електростанція, сонячний генератор Jackery Explorer 2000 Pro. У той час, як всі наші сусіди використовують бензинові генератори, ми використовуємо Jackery. А ось світло у нашому офісі закінчилося.